Такий вигляд має нині селище Михайлівське Краснопільської громади. Пусті вулиці, що заросли бур'янами, зруйновані будинки та адмінбудівлі. Звідси до кордону з Росією близько 7 кілометрів. До повномасштабного вторгнення тут мешкали близько 500 людей, говорить місцевий житель Леонід Товстоноженко. Нині залишається постійно 12. Чоловік каже, живе в селищі понад 50 років.
Сам по образованию агроном. Робив скрізь. В колхозі 8 років, 11, почти 12 років в заводі і 27 років у лісхозі. Лісником, тоді мастером. Ну то все, які ліси тут, посадки, це все моє. Ідеш, радуєшся.
Хазяйство, да? Так це ви типу сажали чи що?
Да.
Да?
Я в 85-му году у лісхозі. І до пенсії.
Нині, каже чоловік, йому 75 років. До повномасштабного вторгнення розпочав з сином ремонт своєї хати.
Ото фундамент укріпили, підремонтували, зробив. Він колоте. Тоді бетономішалку руку з нами колотить. Взяли невеличку ту таку переносну. А зараз би доділати. Це вже 2-3 роки. Не можу доділати. А це ось.
Дрон вилетів, он там місто.
А це от тут.
Оце тут. А там летіло каби, все на світі летіло. І у людей вон там трошки вище побиті теж вікна є, і все на світі. Не всюди, а дальшенько то.
Взривною волною. 500-ка волна вже так хата ходить.
Ольга, дружина пана Леоніда, каже, нині селище обстрілюють менше у порівнянні з весною цього року.
Одіялом укрилася і спала. Хоч не спала, а лежала. Що буде?
Куди заховаєшся? В погріб?
Перехрестилася і все.
Ні,
Мала в мене в погріб не пішла, бо не хоче.
в погріб її не стане.
А що як?
Якщо, не дай Бог, що завалить погріб, хто вилізе? Ніхто не вилізе з погрібу. Другого ходу немає. Результату немає. Як він казав, що буде, то буде, але я сказав, що буде все добре, значить буде добре.
Хто на що воно буде далі? А зараз
Там розберемося, хто кого.
або так на так, все одно. А ось Олексенко, Володька, покойний, Покровки, ховався, поїхав до тещі, де получив пулю.
Ми на своїй землі.
Те саме. Як не тут, так там.
Покровку тут, в Самотоївку переїхав, в Самотоївку вбив у лісу.
Пан Леонід каже, що до села раз на тиждень приїздять працівники Укрпошти. Це єдиний зв'язок з навколишнім світом, але евакуюватись категорично відмовляється.
Ви знаєте, бросать усе, їхати кудись, як він казав, не знаєш куди.
Так ви навіть і не пробували нічого так, як було.
Та ні.
Я мечтала, а потім кажу, куди я з дитиною? Дадуть общежиття.
Я їй казав, хочеш, їдьте. Я кажу, нікуди не поїду.
Нема магазинів, почта, слава Богу, дай мені здоров'я.
Продукти. Почта приїжджає кожен тиждень.
Оце возять. І все.
Заказуємо, його привозять.
А пенсію що-небудь ви як?
Пенсію ж теж так само, віддаємо їй карточку, вона отримує, привозить. Хто буде вертатися, якщо світу нема, ні газу, ні світу.
Якби світ був, люди б сказали, щоб ми вернемося.
Собака інвалід. Перестань, муха.
Як звуть Муха?
Мухтар.
А, Мухтар?
Перестань.
А чого інвалід? Теж глухий чи що?
Ні. Ото з хлопцем, це 2 роки назад. Пішов, його машина збила. Ветки щебниці немає нічого. Ну то ладно, ну нічого. Це нормально.
Подружжя має 41-річну доньку з інвалідністю, тому й не евакуюються, каже Ольга. В цьому році хороший урожай картоплі, додає жінка, тож взимку буде що їсти.
Ще не всю викопали. Набагато повинно ще будемо докопувати. Ми на цей год, звісно, набагато менше садили, ніж ті года. Ну, для нас двох отак.
Олена Мурза, мешканка сусіднього з Михайлівським села Михайлівка, показує свої припаси на зиму, каже, що картоплі їм з чоловіком вистачить до нового врожаю.
Продукти. А так їздимо туди, в Слав'янку, на Успенку.
Скільки це багато кілометрів?
Та я не знаю, ну як великом я їду минут 15-20. Магазини, да. В Краснопіллі є магазин. Там на виїзді Краснопілля є магазин. Діти приїжджають, везуть.
Олена каже, що її донька з сином евакуювались з Краснопілля в Суми. Батьків, додає, провідують регулярно.
Світла немає, газ у нас балон. Син привозить, заправляє, сум привозить. Так і живемо. Їсти готуємо. Газом, ото балон газу заправили.
Наскільки вистачає?
Та це вже третій місяць. Можемо і пічку затопити, це ж таке діло у нас є.
Пані Олена каже, що була в евакуації 2 місяці.
Ну, що робити? А куди їхати? Ми поїздили, 2 місяці не були. Приїхали опять. Живемо. У сестри було. У сестри своя сім'я, в неї свої проблеми, в нас свої проблеми. Ну, побули трохи, поки дуже було гучно, та й назад вернулися.
Нині, додає жінка, одна із небезпек – це дрони армії РФ.
Яма, тут яма прилетіла. А у вас тут?
І ось тут десь недалеко впало. Дрон упав.
FPV-шка, ага, літають чи що?
Та літають ще й як. Літають дуже багато. Та ось 9:30 я на городі була, чую, що дрон жужжить. Я сразу під дерево. Як воно там як увалив, ну де не знаю, я не проходила туди. По хаті не прилітала, а вікна кабом там як упав каб за ставком. Так осколками побило, звісно. Ну, а так нічого поки. Поки терпімо, можна ще терпіти.
У Михайлівці нині залишається жити постійно 2,5 десятки людей, говорить Олена. Частина мешканців приїжджають доглядати за городами та будинками. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, Новини, Сумщина.